Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. п'ятнадцяте квітня, понеділок. Королеви мої, принцески. Що, принцески? Гуляйте. Вчора так наскакались і набігались, що ввечері зайшли і попадали. Да, принцесульки? Що, пані королева? Ой, яка красота. А то сиди, жди їх там на дойки. Поки хтось доїсть, хтось поколупається, хтось хоче кукурудзу, хтось не хоче, хтось іще щось не хоче. А так он висипали. Єдиний, як то кажуть, недолік цієї схеми – це поки привикнуть, кавелики можуть класти. До речі, ці принцески також, бо вони почали активно виїдати своє зерно. В себе в сарайки те, що насипаємо їм. А потім оці дівчатка поїдять, і вони відходять, там зерно ще залишається. Так оці мадмуазелькіни йдуть туди і там ще їдять. Отак от. У нас сьогодні начебто і сонячно, встає он сонечко, але вітер. І це якось так не дуже. Не дуже. Дрючок. Наш дрючок. Оце я хочу ось сюди посадити оту гліцинію, що купила у дівчинки. Ну, не в магазині, а так дівчинка сама виростила. Ось. І щоб, ну, щоб заплетати її навколо ствола, а звідси, щоб вона формувала крону, а потім ті лози, які довгі, підрізати. Ой, яке зелененьке все. Гичка на нарцисах росте, але бутонів раз-два і обрахувався. Я, знаєте, що подумала і придумала?
Я хочу віддати комусь оті нарциси. Я вже сусідці дала завдання. Кажу, шукай, може комусь треба, може хтось хоче, то я подарую. А тюльпани, як відцвітуться, звідси викопаю і посадю туди до таких, до весняних квіт, щоб вони тут поміж трояндами не мулялися. Бур'яни, звісно, прут. Будь здоров. Будь здоров. Все так рясно позацвітало. Ай, краса та й годі, і в хату не хочеться йти, а йти треба. Йти треба, тому що мене там чекає молочко, вже злите в каструльку. Я сьогодні планую варити сулугуні. Трішки зараз вам розповім мої, як то сказати, підрахунки. Сьогодні планую поставити на сулугуні. Правда, так як молочко зливав Вова, то ну, закваски більше, якщо трішки дасиш, нічого страшного, тим паче на сулугуні. А от я просто не знаю, яка там точна кількість. Ну, приблизно п'ятдесят літрів, ну це приблизно. Тому що вирішила я? Мене оте цікавить вишня. Може, оту гілку треба прибрати? Що з нею робити? Якась вона чудернацька. Квіточки на основній є, а ця що це минулого року молоденька виросла. Вона якась занадто довга. Мабуть, її треба дійсно прибрати, і при тому знизу з самого. Тобто не вкоротити, а повністю прибрати. Вон кошарики лазять. Да, кошарики. Як завжди, повен двір. Вова повирізав оті дубки зі сливами поросль. Тепер лізе тільки та поросль, яка з-поміж навозу. І я кажу, як посадиш якесь нормальне деревце, бачите, що робить? Аж здуває. Як посадиш якесь нормальне деревце, то згоріло, то ще щось, то засохло. Ті ростуть в навозі, воно ж там пріє, горить і не згорять, падлюки. Коротше, що виходить в мене?
Виходить, закваски я дам як на п'ятдесят літрів, навіть якщо там, ну, не п'ятдесят, а, наприклад, сорок вісім там, чи сорок сім, не знаю. Е, нічого страшного не буде. А от ферменту увілью як на сорок п'ять, можливо, навіть. Е, тому що воно стоїть годину, і за годину, навіть якщо ферменту буде менше, воно все рівно спрацює. А надалі що виходить? День варю, два не варю, все рівно не виходить. От я в п'ятницю варила, суботу, неділю не варила. Да, зараз в мене приблизно п'ятдесят літрів у каструлі. І це без ранішнього молока. Ранішнє молоко пішло в холодильник. Тепер що виходить? Сьогодні ще вечір буде, також піде в холодильник. І це вже приблизно в районі двадцяти літрів. Завтра день не варю, пропускаю, і це в мене вже приблизно в районі сорока літрів. І у середу вранці подаю, це в мене вже приблизно десь до п'ятдесяти літрів. Ну, більше сорока це однозначно. І виходить, що в середу знову потрібно варити. Тобто виходить через день. От понеділок варю, вівторок не варю, середу варю, четверг не варитиму. І тоді варити треба в п'ятницю. І так, щоб усе молоко під чисту, щоб не залишилося в п'ятницю ніякого молока. Тоді можна буде суботу-неділю, так як ці зробили вихідні, звільнити і зварити вже аж у понеділок. Ну, це так я планую, а там поживемо, побачимо, як воно вийде насправді. Так що дуже <laughs> звільнити, щоб варити раз у декілька днів, не виходить. Сьогодні оце хочу сулугуні зварити. Якщо сподобається мені тісто, значить буде паличка. Якщо не дуже мені тісто сподобається, значить будуть головки. Е, тепер на середу, напевно, хочу, знаєте, що зробити? Халумі наварити. Я минулого року отак варила, да, там чотири-п'ять за раз і морозила. І коли хтось хотів халумі, в мене завжди в морозилці було і чисте, і з базиліком, і з м'ятою інколи навіть були. От я хочу тепер у середу зварити халумі. Скільки їх там вийде, вісім, дев'ять, не знаю. І заморозю, і будуть у мене запаси по халумі.
Це, це такі мої плани на цей тиждень. Ну, а там видно буде, бо мені ж на вихідних ще сало коптити. Чотири з половиною кілограма сала в мене вже замовлено. Так що, ну там більше явно, тому, тому буде ще. Ну, я ніде ще не виставляла, ні в місцевій групі, ні в Вайбері, ні в Фейсбуці, ніде, тому що вже як закоптю, тоді виставлю. Ось такі справи. До речі, сусідка сказала, що хвойки потрібно поливати щодня. Я Вові не давала їх щодня поливати, боялася, щоб не залити. Е, немає в нас тут нікого спеціалістів по хвойкам. Е, як їх правильно поливати? Треба, треба цим зацікавитися, почитати, але щось в мене не доходять до цього руки. Все, мої любі, мої хороші, розповіла вам про всі плани. Сітку так ніхто й не прикрутив. Ніколи було. Вова вчора там викопував, викорчовував чистотіл. Я не знаю, як він буде українською. Бо насипалося, наплодилося його. Його дуже багато на сусідній ділянці, отам під отим горіхом. Ну, прямо дуже багато. Він як відростає, то прямо так суцільний килим по коліна. А чого ти одна, Діна? Де Ляля і Лола? Ну, чого ти її буцаєш? Це ж твоя дитина. Данка. На що ти доню буцаєш? А де ті дві малі? Хвеськи. Вони в сараї сіно їдять. Ні, ну це нормально. У вас що, сіна нема? У вас же ж є в яслах сіно. Тут смачніше, да? А вони в сараї сіно їдять. <laughs> Е, Віка, щас вихватиш. Віка. Ей, Лана. Ну так біжи до своїх. О, скоріш твої до тебе прибіжать, ніж ти до них. Угу. Все, бажаю всім гарного початку тижня нового, чудового настрою. Підіймаємо наші дубки, збираємо наші силочки і айда працювати.